Опять дуплет.
Ну і опять дуплет. Тільки у Макса в цей раз гарніше. А може ні.
Да, це вже карась трішки більший.
Та ні. Однаково. Вони, коротше, калібровані.
Цим косяками ходять, да? Ну що ти, накатався?
Ага.
Тільки приїхав, привіт. <laughs> Качайся та поплили карасів ловить.
Ага.
О, це хорошо, в Сереги ось халвичка преміум серії є. Я, друзі, забувся дома прикормку. Це хорошо, що в нього є. Я вже човника спустив на воду. І спінінг собрав, думав, може на окушка покидать. Ну, на окушка, кстати, вже кидав. З берега ходив, не бере. Коротше, всі наші снасті в човнику. Сумочка моя від профмонтажа з усіма снастями. Ось така сумочка прозора, теж у профмонтажа брав. Тут у нас усе саме основне запасне, те, що нам потрібно. Сідушечка. А ось ще моя, друзі, подивіться, який жилетик появився. Це теж я в профмонтажа брав, на поясна сумка. Прям дуже шикарно. Я з нею сьогодні по бережку ходив, правда, на жаль, хижачок не хоче брати. Так що я з собою брав, як завжди, зимню удочку свою. Тільки я ж прикормки нема, ну Серега під'їхав, зараз у нього там є. Попливе, закормимо якусь коряшку, може у нас буде брати карась. Поки сірий качається, можна нам і чайку бахнуть. О! Прекрасна сьогодні погодка, вітру нема. Осінь, рибка повинна брати. Друзі, доброго дня. Пасмурний у нас сьогодні деньок такий, бачите, аж темно на дворі. Коротше, вибрались ми сьогодні в обід половить карася в коряжниках. До мене Серега приїхав, Energy Fishing у гості. Так що ми будемо сьогодні з ним дубасить карася. Він із самого ранку приїхав, ну не знайшов. А це переїхав до мене, каже: Макс, буду з тобою ловити. Так що зараз пливемо у перспективне місце і приступаємо до рибалки. Ну що, клює? Перестало, да? Перестало?
Бачу, стоять, але не якось акуратно.
Получається, треба в районі оцієї, поняв, ловить. В районі оцієї коряги ловить, вона аж туди йде. І оце біля неї вся риба.
А тут ти світив, ні?
Там теж є. Да.
Це ти халву замішав, да?
Це хова.
Щас трошки собі тут кину шариків, тому що кормити треба обов'язково. Без корму рибка зовсім не клює. Ще тим більше халвичка це топ по карасю. Не знаю, як вона буде по холодній воді працювати, але зараз побачимо. Так, ну що, вроді устаканилися. Зараз наживляємося. Наживки у нас черв'ячок ось. Кусочками будемо надівати. І все це діло будемо підсаджувати опаришем. Бачите, як удобно з мотильницею, коли на коліні. Хоп, і все є. Так, ну що, пробуємо. Котушку треба змазати. Чиш,
Ти було?
я шукаю дно. <laughs> Шукаю дно, а в мене покльовка. Ну це маленький карась.
Маленький, залудошечний.
Дно шукав і моментально взяв, прикинь. <laughs>
Капець. Мотав?
Пара з черв'яком. Ви бачите, відразу тільки закормилися, тільки стали. Я шукаю дно, не пойму нічого. Чого воно не опускається, він там уже сів. Іди сюди. Таке, як проситься важчу мармишку поставити, ти знаєш? Заходь. Хороший. Ну це вже трошки на карася стає похожа риба. Перший маленький, другий вже такий майже-майже хороший. Подертий якийсь, чи драчом подертий. Дивіться, який прописаний. Іди. Це мені таке нравиться, що тільки стали і моментально у нас почався кльов.
Та йди ж ти сюди. Зразу третій. Ну щось карасі невеликі тільки. Поки що карась не такий, як треба. Але це самий смачний карась. Моя дружина полюбляє такі. Всегда каже: Макс, давай вези мені карасів, тільки жарюшних, а не отих кілограмових <laughs> з кістками. Третій пішов. Там може черв'яки як такі обсмоктані. Ну щось трогає теж таке. Еле-еле шевеління. Іди сюди. Іди ж ти сюди. Я хотів перенаживлятися. Заходь. Заходь. Ну, такий хороший розмір карася. На зимню удочку. Це один кайф таких карасів половить. Дивіться, який красень. Ну такий грам 200, може 150. Хороший карась.
Опа, ага. А у мене тут карась уже сидить.
Риба.
Нормально, домотався, да?
Щось це таке хороше сидить, це може не карась.
Так кажется, потому что у мене айсфідер.
Да?
Хотя... Не, хорош. Ого, глянь, це кілошний.
Да?
Да. Офигеть.
Ти ж їх шукав.
Да. Тихо, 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 я сегодня без підсаки.
Ти ж їх шукав кілушних.
<laughs> Двома руками затягав.
<laughs> Ну да, це такий карась.
Друзья, така історія, да, це грам 900. Короче, історія така. А, так тут щось.
Опа, єсть.
Смотри.
І у мене зразу підсів, чуєш? Тільки опустив. Ну, в Сереги карась, а у мене під карась. Подивіться, якого він мамонта завалив, це капець. Що там?
Так тут этот...
Зажми і виключи їх і ще раз включи.
Так нет, ЛБшки стоять.
ЛБшка?
Да.
А щас що? 750, да?
Да, да.
Та ти що, це, конечно, отличний карась, диви який.
Да, Та підкілошний, это шо?
А, ні, ніфіга не схотів.
Єсть. Іди сюди.
І у Макса. Ну, у мене.
Дуплет?
Да.
Та ну щось у мене малі карасі.
Ні, ну у мене цей раз теж такий.
У мене малі карасі ще й. Та ні, теж невеличкий.
Такий самий, бачиш.
Якийсь розірваний вообще.
Ну, взагалі разом з Максом поймав.
Ну клюєш тут риба, да? Класно.
Та клює, та ну ніфіга собі.
Скажи, на зимню удочку кайфуєш вообще шикарно, ти що.
Це просто кайф, Макс. Це просто кайф.
Ах. Хай хоч і не такі карасі, як хотілося б, але на зимню удочку і такого приємно подюргати.
Знаєш, я тобі скажу, в міжсезонні, коли так от половить, це дорого стоїть.
Ну, конечно. Доживляємо свіженького опариша і відправляємося за слідуючим. Іди сюди. О, а що це таке?
Сазанчик?
Завів.
А.
Завів карась.
То надо, да, подавать ему не заводить.
Я аж злякався, чесно. Не вийшов. Ні, не вийшов. Ах ти. Ну він тут сидить десь. Вивів. Та ти що? Що ти робиш?
Хорошо.
Блін, намотав таке тут щось він мені.
Опа.
Опять дуплет.
Ну і опять дуплет. Тільки у Макса в цей раз гарніший. А може ні.
Да, це вже карась трішки більший.
Та ні. Однакові. Вони, короче, полюбовані.
Цим косяками ходять, да?
Да. Все, приехал. И телефон что лучше.
Косяками. <laughs> Одинакові.
Да, так слышишь, мы с тобой сидели, мабуть, хвилин 10, да? Вообще нифига.
Да.
І знову, точно косяками.
Підходом.
Да.
Підходом. Підходу рибка нема. Підійшла. Нема, підійшла. Ну, все одно клює.
І сосед щось зашевелився.
І доволі, я ще скажу, це активний кльов. Скільки ми постояли час.
Та хороша рибалка. Вообще шикарна рибалка.
Ах ти такий підйом. Ах. Бачили, як він тільки підняв красиво. Ах. Що він не засікся? Це вже інтересно. Прямо ж вивернув в обратну сторону. Не хоче добирати, то бувало таке, що як холоста покльовка, тільки опускаєш і зразу слідуща йде. Щас такого немає. Не сильно він активний. Дуже ніжно бере, навірно, за краюк опариша чи черв'ячка губами придавлює.
Та йди ж ти сюди.
Підняв.
Угу. Так красиво підняв.
Ой, хороший.
Да, це карась такий.
Аж ліска відкрив.
На щось похожий вже.
Там хворий сильно.
Ох. Ну, це, мабуть, у мене найбільший за сьогодні. У мене взагалі самі ладошечні майже були, а це такий вже карась. Грам 400, мабуть. Диви, який красень.
Полкило там точно есть.
Ти що? Я просто кайфую від сьогоднішньої рибалки. Но все одно кльов став трішки хужий. То взагалі так активно зразу було, а це потрібно ждати. Ще трошки тут постоїмо, може ще де перемістимося, подивимося. Може в другому місці де щось цікаве знайдемо. Ну поки що тут постоїмо.
Все понял.
Ти бачиш, він так рот прикрив, чи одійшов, може, да?
Наверное, дійшов. Може, ми подвиловили щось.
А я кажу, одійшов, да?
А.
Блін, така покльовка красива була вообще, ти що? Шатав, шатав, потім тільки клац і підняв. Бач, карасі на порядок більше почали клювати.
Угу.
Тут така ладошка, ці чорнопері стояли, оці диви, які карасі. Та ти що? Оце рибалка. Такого карася пізня осінь. Подергать на зимню удочку, це просто кращого нема нічого. Зараз Серега ще одного втягне, та, мабуть, перемістимося десь. Попробуємо ще в іншому місці. Ти що, яка покльовка була?
І хороша риба, да?
Угу. Хороший карась, диви який.
Та ти що?
Тут карасі, звісно, диви який. Ух. Довго й мучили. Диви який. Ну да, тут, звісно, на глибині карасі вже веселі. Та воно вже й вечоріє, в принципі, рибка рот підзакрила, ми вже, напевно, будемо, де й мармишку одірвав у роті. Напевно, будемо вже потихеньку <clears throat> двигатися до завершення, може ще десь постоїмо, ще якісь півгодинки максимум. В принципі, поймали вдосталь, більше й не треба. Та й наловилися, да, в принципі.
Подъемчиком кажу, да?
Да, красиво підняв так.
Угу.
І мармишечку одірвав. Щас перев'яжемося.
Опа. Ну це маленьке щось. Це щось маленьке клюнуло. Дуже з таким підйомом класним. Да. Короче, сірий рибалочка сьогодні вийшла просто ульотна, і це вважаючи те, що з обіду приїхали.
Да, шикарно.
Чи з обіду почали ловити, да?
Угу.
Я думаю, одловилися ми просто шикарно. Зараз ще раз опущу. Ну, щоб ви понімали, цю покльовку чекав, напевно, з півгодини. То ми вже так трішки вже підхололи. В човнах, то думаю, напевно, будемо потихеньку собиратися. Зараз ще раз опущу. Ось Серегин улов. Ну, у нього, звісно, карасі тут дебелячі, дебелячі. Ось один у нього підкилушний вообще влетів. Та й в цілому у нього розмір. У мене трішки менший карась. Вже в мене під вечір трішки більший відізвався, а так стандартний був. Ну що, Серег, я поїхав. Да.
Да, давай, Макс.
Спасибо за рибалку.
Та тобі дякую.
<laughs> Все, друзі, на сьогодні закінчили ми з вами риболовлю. Серега вже спакувався. У мене ще човник накачаний, бо моя машина в другій стороні стоїть. Так що зараз і я попливу собиратися. Коротше, в принципі, за півдня, навіть менше, ніж за півдня, ми просто гарно відловилися. Я піймав десяток карасів, Серега десяток карасів. У мене, правда, розмір був трішки менший, ну нічого. Рибалка є рибалка, відрибачили гарно. Ви ж знаєте, друзі, на зимню удочку це просто кайф нереальний. Така риболовля буває дуже рідко, і ще тим більше половить гарних карасів. Все, друзі, підписуйтесь на канал. Всім пока, до нових зустрічей.